Вітаю! Ви на каналі Тося Читає Казки. Книга Еджа та Говела «Як бути героєм». Частина друга. У попередній частині ми обирали магічного помічника. Якщо ви подумаєте про джина, то спочатку послухайте історію, як отримати від джина три бажання. Отож, якщо вам потрібна казкова допомога, то джин може бути відповіддю. Джини – це пустотливі духи із магічною силою. Іноді вони знаходяться у пастці у зачарованих лампах. Для початку знайдіть джина. Таємничі печери – гарне місце, де їх можна шукати. Тільки не відволікайтеся на скарби і пастки. Найцінніший скарб чаїться у старій запорошеній лампі. Вам потрібно буде звільнити джина, ув'язненого всередині. Для цього треба акуратно потерти лампу. Шу, шу, шу. О, я джин лампи, я виконаю тобі три бажання. Знайомтесь, це джин. Вдячні джини виповнюють три бажання людині, яка звільнить їх із вічної в'язниці. Ну, тоді я бажаю багатства. Хочу бути багатішим, ніж можу собі це уявити. І ще замок. Величний замок для величного короля. І ще хочу бути безсмертним героєм. Твоє бажання для мене закон. І отут будьте обережні, тому що джини можуть викрутити ваші бажання проти вас. А, рятуйте! Ха-ха-ха! Тепер ти будеш безсмертним у камені. Няу. Якісь ті джини підступні і не мурчать. Мрр. Як керувати мапою нещасть? У будь-якій пригоді ви неодмінно зустрінетесь із лихими, злими істотами, які прагнуть зруйнувати ваші плани.
Тримайте цю карту під рукою під час завдання, і у вас є непогані шанси уникнути неприємностей. Якщо ж ви зустрінете будь-кого із тих сумнівних персонажів, просто перечитайте поради про те, як звести свої ризики до мінімуму. Кінь, що пасеться біля берега, може бути шотландський кельп. О, це хитрий дух води. Він спокушає мандрівників себе осідлати, а потім пожирає нещасних вершників. Але якщо ви вдягнете на нього вуздечку, то кельп виконуватиме кожен ваш наказ. Два. Хитрий гоблін Богарт, от його стережіться. Мерзенні богарти ховаються у тіні і приносять нещастя необережним подорожнім. Щоб позбутися богарта, подякуйте йому за допомогу. Якщо йому видасться, що вам справді сподобалися його вибрики, то він піде діставати когось іншого. Три. Ніксі. З нею теж будьте обережні. Вона виглядає гарною і чарівною дівчиною, та у своєму справжньому вигляді Ніксі нудотно зелені і огидні. Вони грають чарівну музику, намагаючись заманити перехожих до води і схопити їх. Назвіть Ніксі на її справжнє ім'я і отримаєте над нею владу. Четверте. Стережіться крику банші. Якщо ви почуєте завивання цього примарного духу, обов'язково закривайте вуха. Звук банші означає вірну смерть для слухача. П'яте. Каппа. Якщо вам смердить рибою, то це, ймовірно, каппа. Джерелом сили капи є вода у її дивній чашоподібній голові. Обдуріть капу, вклоніться їй, привітавшись. Коли вона вклониться у відповідь, то вода, що дає їй силу, виллється, і ви матимете час утекти. Тікайте! А тепер слухайте, як пережити зустріч із русалкою.
Ох, ці русалки! Своєю красою, солодким співом сирен і довгим розпущеним волоссям русалки спокушають вас підплисти ближче до скель, і коли ваш корабель приведе до самісінького краю, у глибинах океану ви потонете. А там ви знайдете підводні палаци, наповнені скарбами потонулих моряків. Їхні душі давно загублені. Там, під водою, чекають водяники, щоб похмуро визначити вашу жахливу долю. Русалки можуть викликати шторм на воді, гарантовано тоді потрапите до водяної могили. Але якщо ви поцупите її гребінець для розчісування волосся, то вона подарує вам усе, чого ви жадаєте, і таке багатство, яке перевищить ваші найсміливіші мрії. Але стережіться її сестри, морської відьми. Жага людської плоті – її неприємна риса характеру. І головне, після зустрічі припніть свого язика і не потякайте. Розкривати темні таємниці русалок заборонено. Як перейти міст тролів? У якийсь момент вашої пригоди ви обов'язково перетнете міст тролів. Тролі можуть вимагати значну плату з кожного, хто хоче перейти їхній міст. І, як відомо, вони з'їдають необережних мандрівників. Ось я вам кілька порад для безпечного переходу. Як розпізнати тролячий міст? Будьте насторожі, якщо помітите будь-яку із наступних прикмет. Купи кісток. Тролі – неохайні тварюки. Вони усюди залишають кістки й шматки гнилої плоті від свого обіду. Друге. Купи ржавої броні. О, це вірна ознака того, що інші безталанні герої вже торували цей шлях. І натрапили, вгадайте на кого? На троля, звісно. Третє. Насипи каміння. Тролі люблять тримати каміння і валуни поблизу, для того, щоб накинутися на мандрівників, які намагаються проскочити повз них.
Тож запам'ятайте, якщо вам потрібно перетнути бурхливу річку чи небезпечний яр, швидше за все під ними ховається троль. Як же уникнути біди з тролем? Запитайте у експертів. Ось що каже Більбо Бегінс. Пам'ятайте, що тролі кам'яніють, якщо на них потрапляє сонячне світло. Почніть суперечку на тему, наприклад, як найкраще приготувати шукача пригод, і продовжуйте сперечатися з тролем, доки не зійде сонечко. Троє козликів. Тролі дуже жадібні. Якщо вам вдасться переконати троля, що наближається смачніша їжа, тоді троль може вас відпустити в надії зловити більший трофей. Король Артур. Тролі не виносять заліза та вогню, тому якщо ваш меч зроблений із заліза і ви маєте палаючий факел, щоб його нагріти, то у вас хороші шанси перемогти троля. Довідник з розпізнавання тролів. Як ідентифікувати свого троля? Тролі бувають усіх видів та розмірів. Якщо вам потрібно перейти міст тролів, то спочатку зрозумійте, з яким тролем ви зустрілися. Щоб зрозуміти, хто вам протистоїть, перевірте цей довідник. Тролі. Довідник. Гірський троль. Рейтинг небезпеки п'ять із п'яти. Це велетенський троль, який живе в печерах високо у горах. У нього товста луската шкіра і довгі гострючі кігті. Ох, це страшна істота із жахливим характером. Якщо ви почуєте бумкальні звуки, що луною відбиваються у горах, то це звук гірського троля. Він стукає палицею, полюючи на героїв. Мяу, яка несимпатична істота, і теж, напевне, не вміє мурчати. Мр. Троу Шибеник. Рейтинг небезпеки один з п'яти. Він менший за гнома. Цей пустотливий тип троля любить виходити уночі і жартувати над людьми та красти їхні речі. Єдина слабкість цих шибеників полягає у тому, що вони люблять музику. Тож якщо ви вмієте зіграти мелодію, то можете затримати троу у танці досить довго, щоб встигнути повернути усі свої речі. Лісовий троль. Оцінка небезпеки три із п'яти.
Лісові тролі можуть змінювати свою форму та виглядати як дерева. Відомо, що вони захоплювали людей у полон. Кам'яний троль. Оцінка небезпеки чотири з п'яти. Це той троль, якого ви найімовірніше зустрінете, коли він буде ховатися під мостом. Це потворне створіння із довгими волохатими лапами, із ротами, заповненими гострими, як лезо, зубами. І ще в них величезні обвислі носи, вкриті бородавками. Ці тролі виходять лише уночі, оскільки вони перетворюються на камінь, якщо на них падає сонячний промінь. Якщо хочете безпечно перебратися через кам'яний міст тролів, спробуйте зробити це посеред білого дня. Як украсти скарб у велетня? Якщо ваша пригода приведе вас до велетня, то хороша новина полягає в тому, що поблизу є скарб. Поки тролі ховаються під мостами, велетні накопичують скарби. Щоб викрасти скарб у велетня, треба знову ж таки визначити, з яким з них ви маєте справу. У кожного велетня свої унікальні сили та слабкості. Уважно перегляньте нашу інструкцію, щоб усвідомити, хто вам протистоїть. А потім вирушайте на пошуки скарбів із хитрим планом втечі у рукаві. Отож, скористайтеся порадами Одіссея. Коли герой Одіссей та його люди опинилися у пастці у печері жахливого циклопа після спроби вкрасти його скарби, Одіссей осліпив велетня, вибивши йому око. Щоб не дати Одіссею втекти, циклоп підкотив величезний валун до входу у свою печеру. Він відкочував його один раз на день, щоб дозволити своїй отарі пастися, і торкався кожної вівці, яка повз нього проходила, щоб переконатися, що Одіссей не зможе вибратися. Утекти хитрий Одіссей зміг, перевдягнувши своїх людей у овець. Він накрив кожного вовною. Це смердючий спосіб тікати, але краще так, аніж бути з'їденим велетнем.
Ось він, циклоп, будь ласка, накинув на вас оком. Хе-хе. У крижаній землі туману та снігу височіє морозний велетень, такий високий, як гора. З його кошлатої бороди звисають величезні бурульки. Одного дотику його пальців достатньо, щоб заморозити вашу кров, тож тримайтеся від нього подалі. У пошуках його скарбу озбройтесь палаючим смолоскипом і тоді прокрадетеся повз нього. Ось він, морозний велетень, холод, який пробирає до кісток. Під колом із каменів живе джентель. Із своїм скарбом, звісно. Хочете його поцупити, будьте готові ухилятися від літаючих валунів. А найкращий сховок – це місце під його бородою. Циклоп має силу сотні людей. І ще у нього кровожерлива вдача, тож не попадайтесь йому на очі, тобто на око. <laughs> Коли він спить, зав'яжіть йому те єдине око і прокрадіться повз нього. Спритний вогняний велетень мешкає у вулканічних печерах. Він кує там скарби в палаючих ямах і захищає їх своїм вогняним мечем. Його може зупинити лише шквал чарівних сніжок. Ось він, вогняний велетень, розшукується за підпали. Джек – убивця велетнів. Якщо ви справді наважилися викрасти скарби велетня, то мусите навчатися у кращих. Герой, який вселяє страх у серце кожного велетня, який тільки чує його ім'я, це Джек, убивця велетнів. Таку репутацію Джек заслужив завдяки своїй кмітливості і безстрашній вдачі. А було так. Високо в горах, у величезному замку, жив собі велетень Блундербор. Однієї холодної ночі він запросив Джека залишитися в нього заночувати. Він сподівався обдурити його і порвати на шмаття, поки той спить, оскільки Джек убив брата Блундербора, і той хотів помститися. Та хитрий Джек розкрив плани Блундербора. І коли тієї ночі велетень трощив ліжко Джека дощенту, Джек ховався у куточку і спостерігав.
Наступного ранку Джек з'явився на сніданок без жодної подряпини. Блундербор був вражений. Він нагодував Джека, пригостив його величезним бенкетом, але Джек то все не їв, а ховав у мішок під своєю сорочкою. А чи хотіли б ви побачити трюк, на який не здатний навіть велетень? Запитав Джек після бенкету. Він схопив ніж і непомітно розрізав свою торбину, а здалося, наче він розрізає собі живіт. Усе, що він їв, ну, начебто їв, висипалося на підлогу. Дрібниці, і я так можу, вигукнув Блундербор. Він схопив ножа, розрізав собі пузяку і упав мертвий. От такий наш Джек. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, то чекайте наступного випуску. Далі я розкажу вам, як убити дракона, як виблукати із зачаклованого лісу. Побачимося!